А ви знаєте, хто в Україні розслідує корупцію найвищого рівня? Це НАБУ – Національне антикорупційне бюро. Це не просто ще один орган влади. НАБУ має спеціальний статус і працює незалежно, щоб політики не могли ним керувати. Директора бюро обирають через відкритий конкурс. І тут найцікавіше: половину комісію формує уряд, іншу половину обирають міжнародні партнери, тобто політичних домовленостей тут майже не лишається. Але у 2025 році вибухнула справжня політична криза. Президент підписав закон, який передав контроль над НАБУ генпрокурору. І знаєте що? Звісно, це викликало протести по всій країні і хвилю критики від міжнародних партнерів. Але після тиску цей закон швидко скасували, а в парламенті вже обговорюють, як повернути повну незалежність антикорупційних органів. НАБУ ж продовжує робити свою роботу, розслідувати корупцію найвищого рівня, арештовувати незаконні активи, захищати викривачів і співпрацювати з міжнародними партнерами.